Знаєте, ми з вами нині в цей час інтернету просто жертви психологів. По-іншому ніяк і не скажеш. Всі, знаєте, начитуються десь там, всюди-всюди пестрить просто якась психологія, яка, якийсь там вихід із труднощів, ще щось. І знаєте, що саме страшне, що зазвичай це все перетворюється не просто дійсно в допомогу людині, а переводиться просто в якесь чаклунство. Знаєте, зараз всі йдуть е, займатися там йогою, афірмації, практики якісь. Е, Чому? Тому що люди, ну, у людей в житті дуже багато душевних труднощів, душевних травм, страшні події навкруги відбуваються, і люди не мають виходу. Але, знаєте, забувається найголовніше, що за цим всім, за цими хворобами, душевними травмами, проблемами з головою, да, там, з тим, що не можеш себе перемогти, не можеш перемогти якусь депресію, якісь панічні атаки, є дещо більше. За цим всім стоїть духовний світ. І, знаєте, люди ж йдуть, да, от навіть в ту саму йогу, в ті самі якісь практики, і вони ж вірять в цей духовний світ. Але чомусь відкидається при цьому всьому Бог. Так от, знаєте, друзі, я так само спочатку там все таке лайтове, йога, буддізм, ще щось, ти начебто психологія, йдеш там слухати якихось там гуру, а потім в твоє, начебто ти якби починаєш щось робити, якісь практики, тобі стає краще, легше, чисто від того, що ти займаєшся собою. Але це не допомагає прогнати бісів в житті. Адже за всьому, за всім цим стоїть духовна війна. І от що ми маємо зрозуміти найголовніше. Коли ти працюєш навіть з психологом або читаєш там дуже розумні речі, це не допомагає тобі звільнити свій мозок от від того там духу депресії, від того духу агресії. Ти не можеш звільнити своє серце, коли воно не прощає, коли воно ненавидить. Да? Ти начебто там намагаєшся відпустити ситуації, там ще щось, але це не допомагає. І знаєте, що найстрашніше? Через те, що люди перетворюють це все просто в чаклунство, в колдовство, потім приходять ще більші проблеми, тому що люди залазять в цей духовний світ, не розуміючи, що вони роблять, і біси починають правити в їхньому житті ще більше. Це так було в моєму житті. І потім взагалі рушиться просто все. І ти начебто робиш, знаєш, якісь правильні ж ніби речі, хороші речі, там, хороші речі в тій психології вивчаєш, але ти потім розумієш з часом, що ти просто жертва цих психологів, і психологія якась навіть, вона може попрацювати на рівні мозку твого, так, та тіла, але вона не може попрацювати з душею, вона не може вигнати того чорта. Це може зробити тільки Слово Боже, це може зробити тільки Бог. І найстрашніше, що люди роблять, це відкидають і